Діти, подивіться, я равлика нашла. Лізе, лізе равлик по доріжці, виставляє свої ніжки. А на спинці равлика хатинка. Заболить у равлика спинка.
Ні, не важко це мені, не важко, бо легка хатинка черепашка. Та зате, як поруч небезпека, то мені додому недалеко. В черепашку зразу можу влізти і вже пташці равлика не з'їсти.
По листочку, по листочку, помаленьку лізу я і ніде не поспішаю, бо зі мною хатка моя, моя мушля черепашка, найгарніша у садку, я на сонечку гуляю, засинаю в холодку. Моя мушля черепашка, найгарніша у садку, я на сонечку гуляю, засинаю в холодку.